Привіт! А давайте з вами пограємо в гру «Зайчик та білочка». А який зайчик влітку? Правильно, зайчик влітку сірий. А який зайчик взимку? Правильно, зайчик взимку білий. А якого кольору білочка влітку? Правильно, руденька. А якого кольору білочка взимку? Правильно, білочка взимку сіренька. Білочка живе у дуплі, а зайчик хатинки немає. Білочка запаслива, тому на зиму вона заготовляє горішки, грибочки, шишки. А зайчик запасів не робить. І тому, коли приходить зима, він їсть суху травичку, кору дерев, гілочки. Дякую за увагу!